Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас, шановні конгресмени, на цьому місці. Вважаю за перевагу бути сьогодні разом із вами, хоча з певною долею хвилювання виходжу сюди. Щиро дякую спікерам, які так чудово представляли сьогодні принципи звершення місійної діяльності і говорили про вкрай важливі для нас речі, які потрібні не тільки для цього світу, але й для нас самих. І перш ніж, власне кажучи, ми до Слова Божого доторкнемося, от в останні хвилини нашої зустрічі, я вам розкажу одну історію, коротесенька, зовсім коротесенька, наскільки люди, які навіть не вважають себе християнами, настільки вони стійкі і вірні своїм от принципам. У нас у школі, де я працюю капеланом, є одна родина, вони поклоняються Богу Крішні. Вони вважають, що це якби і є якби істина. І хлопчик, і дівчинка, брат і сестра, вони ходять до нас в школу, в християнську школу. Я часто задавав собі запитання, навіщо їхня мама їх віддала до нашої школи? Ну, швидше було би в світській, мабуть, їм якось легше. А однак я, мабуть, сходжуся на думці, що мама прекрасно розуміє, що з такими поглядами, да, які є у них в світській школі, їм взагалі не вижити. Ну, ну, там би їм просто був би кінець, їх би там засміяли, принижували би. І мама, як розумна жінка, маму звати Свята, хоча вона також поклоняється Крішні. І ось одного разу стоїть ця дівчинка, її звати Радхарані, а її брата звати Нараяна. От стоїть ця дівчинка Світл... е... Радхарані, і я дивлюся, в неї на шиї от така, знаєте, якась капсулка, зроблена зі срібла, така гарна, інкрустована, на таких мотузочках навколо шиї, так плотненько до шиї прив'язана. А я, знаєте, такий по-простому собі підходжу, кажу, а чуєш, Радхарані, а що це в тебе тут така, така капсулка, якась бочечка? Ну, я знаю, там ароматичні масла всередині. А вона мені каже, казала мені мама, як будуть питатися, то казати, що то не ваше діло. І я, і я собі думаю, знаєте, оце, ну, якби стійка, яка, розумієте, от здається, зовсім маленька. Вона тоді, це зараз вона вже в якому, в другому класі, да? Вона тоді зовсім ще ла, може, навіть ще й в садочок вона тоді ходила. Але от в неї є принцип, да? От їй мама сказала, і їй все рівно, ну, вона мене поважає, в нас дуже добрі відносини, ну, коли їй треба от так сказати, як їй сказали. Мама сказала говорити, що це не ваше діло. Візьміть наших дітей, да? От спитайтеся в них, от що ти віриш? Ну, якось дітки наші затусуються, засоромляться, якось два слова докупи не зв'яжуть. А ця раз і видала мені. Я кажу, все, Радхарані, я все зрозумів. Отак от, друзі, воно, понімаєте, щоб і наші діти, і це моє бажання, щоб вони отак от безстрашно, да, як от ця Радхарані, так сказала мама мені. От і все.
Друзі, в основу наших духовних досліджень часу у нас зовсім мало. Я розумію, ви вже потомлені і помучені. Ми покладемо сьогодні слова Священного Писання, які ми на уроці суботньої школи розглядали. А однак я хотів би, ну, ними ж, чим ми почали, тим і підсумувати. Це слова, записані в двадцять восьмому розділі Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий і двадцятий текст. «Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я повелів вам». І ось ми традиційно, коментуючи цей невеличкий уривок Священного Писання, говоримо, що в ньому відображений місіонерський заклик Христа розповсюджувати його істину скрізь, де нас схочуть слухати, ну і де не схочуть, тим більше. І Христос дав обітницю нам, що в цій нелегкій справі роблення учнями всіх народів Він буде повсякденно з нами. Тут малесеньку таку ремарочку я хотів би сказати, і сьогодні в уроці суботньої школи дуже гарно вона була прослідкована, да, що от в грецькому оригіналі те, що в нас перекладено як «навчіть всі народи», звучить оригінально «зробіть моїми учнями всі народи». Здавалось би, на перший погляд, це синонімічні поняття, а однак, однак ні, є в них, ну, фундаментальна відмінність. Якщо ми візьмемо першу класичну версію, представлену от в нашому перекладі, «навчіть всі народи», то в такому разі всі народи, вони виступають у образі учнів, а ми неначе вчителі, ми носії якихось глибинних знань, і наше завдання полягає в тому, щоб ці знання в якийсь неймовірний важкий спосіб їм передати. А однак, якщо ми візьмемо от формулювання, як воно написано в оригінальному тексті, то в такому разі народи так і залишаються учнями, а однак ми тепер не вчителі, а ми лише посередники, які повинні на руках віри з любов'ю привести цих людей до стосунків з Ісусом Христом, спонукати їх, показавши своїм характером, добрим словом, поведінкою, от тому ойкосу показати, що є солодкість в житті. І якщо ви до неї доторкнетеся, ви не зможете жити далі так, як жили до того часу. А вже Христос буде їх, якщо вони його полюблять, я думаю, переміни життя, характеру і сприйняття доктрин, це вже Він буде цього всього навчати. І ось дивіться, церква з усім запалом і завзяттям взялася до справи, виконуючи доручене їй повеління. І починаючи з дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий злинув на учнів, а далі через тернинну дорогу перших десятиліть, а потім і століть християнства, віруючі робили учнями всі народи, приводячи їх до Христа. І я мушу визнати, друзі, що то були славні часи для християнської церкви. Я навіть більше того скажу. Такими, як тоді були часи, Такими вони більше не були ніколи. Хоча мені хочеться вірити, що щось подібне повториться в останні, в останні місяці, можливо, роки життя християнської церкви. І ось лише декілька яскравих тез. От послухайте уважно, да, що тези, які викривають суть життя тих часів людей, які ставали Христовими учнями. Ну, ось, зокрема, ми відкриємо книгу «Дії святих апостолів», і в другому розділі ми читаємо ці натхненні описи життя тодішньої церкви. Це другий розділ книги «Дії святих апостолів». От сорок другого вірша ми читаємо ці рядки. І всі вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба, в молитвах, і острах був у кожній душі. Бо багато чинили апостоли чуд і знамен, і всі віруючі вкупі були, і мали все вони спільним, і продавали маєтки свої, і добра свої, і всім їх ділили, як кому чого потрібно було. І кожного дня вони в храмі перебували однодушно, і хліб ламали по домах, поживу приймали з радістю і в сердечній простоті, Бога вихваляючи і маючи ласку в усього народу. А Господь до церкви щоденно додавав тих, що спасалися. Зауважте, який величний опис тих, хто ставав учнями Христа. І ось оцей вираз мене особливо вражає. Вони Бога вихваляли і мали ласку в усього народу. Іншими словами, їх всі любили. От щось таке величне, солодке, приємне відбувалося в тому осередку, де люди ставали учнями Ісуса Христа. А ось в четвертому розділі, тридцять другим віршем, такі слова написано. А люди, що ввірували, мали серце одне, і душу вони мали одну, і жоден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але все в них було спільним. І дивіться, як Лука лаконічно, але так от ємко і потужно висловив сутність того, що він бачив. Мали серце одне, і душу вони мали одну. Що він мав на увазі? Ми не знаємо достеменно, а однак десь відчуваємо, наскільки то от прекрасна була спільнота і когорта віруючих, віруючих людей. І, як я вже казав, зауважте, скрізь, де вони з'являлися, християни, скрізь відбувалися разючі зміни в суспільстві. І не помітити тих змін серед людей, які ставали учнями Христа, було неможливо. Полишивши оцю історію стародавню, зародження християнської церкви і збільшення учнів Христа, давайте перенесімося в сьогодення.
Сьогодні ми також з безпомилковою точністю прагнемо виконати повеління нашого Господа робити учнями всі народи. По суті, ми тут і ради цього зібралися сьогодні. І кожну суботу збираємося ради цього. Ми вибудували як церква чітку систему координат. Ми володіємо безліченною кількістю механізмів, з допомогою яких прагнемо досягнути поставленої, або, краще сказати, визначеної для нас цілі. У нас є глибинне дослідження Слова Божого, у нас є радісні загальні зібрання, у нас є зміни в світосприйнятті. Ну, погодьтеся, ми ж по-іншому дивимося на обставини, які зараз навколо нас відбуваються, аніж світські люди. І отак от глянеш, друзі, чому я от на цю кафедру ще й, може, піднявся, отак з височини подивишся. Ну, все в нас якби добре, да? Все в нас, воно якби є. От все, що потрібно, на перший погляд, воно є. Однак бентежить одна важлива річ. Такими учнями, якими були от ті, сьогодні чомусь ми бути не можемо. І отого запалу, наснаги, відчуття щастя, насолоди від, від поклоніння Господу і від вірності Йому сьогодні такими не стають. Щось, погодьтеся зі мною, щось ми втратили. От поки ми йшли від тої станції, от поки приїхали сюди, щось ми по дорозі загубили. І то, розумієте, то таке було тоді бажання до тієї церкви приєднатися, люди дурити один одного готові були, лиш би тільки туди потрапити. Хабарі платили, лиш би тільки до цієї когорти приєднатися. Сьогодні ми готові іншим давати все, що тільки в нас є. А не хочуть, не беруть. Тому я й роблю висновок, розумієте, щось ми от з цього ланцюжка, щось ми по дорозі загубили. Чогось не вистачає сучасному християнству, якоїсь важливої складової, без якої все інше, ну якось воно втрачає, ну, оцей смак свій, знаєте, як то наче солі забули додати в борщ, там все в ньому є. А візьміть, не посоліть. І все. І, і викинете його. І я боюсь, друзі, претендувати, очевидно, на роль дослідника церковної історії, однак спробую зараз зауважити один біблійний уривочок. Ви його знаєте не гірше за мене. І уривочок, який, можливо, пролє світло на суть даного питання. В пошуках того, от що це за річ, яку ми загубили. Очевидно, це якась, якась дрібниця, бо якби це щось було таке, знаєте, потужне, ну, ми би давним-давно вже помітили цю пропажу. А от цього ми не помічаємо. І уривок, на який я хочу звернути вашу увагу, записаний в чотирнадцятому розділі Євангелія від Луки. І ось двадцять п'ятий, двадцять шостий і двадцять сьомий текст я вам прочитаю. «Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька, і матері, і дружини, і дітей, і братів своїх, і сестер своїх, а до того ж і своєї душі всієї, той моїм учнем бути не може. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути моїм учнем. Погодьтеся, ну, важкі слова. Ми не раз їх читали і все, знаєте, десь навіть отак ради правди треба визнати, і все собі думали, ну, жорстокі слова, важкі слова, вони неначе спонукають нас, ну, розірвати взаємовідносини зі своїми рідними, хоча брат Павло сьогодні про ойкос говорив, що навпаки треба, ну, вибудовувати з ними взаємовідносини. Однак спробуємо розібратися, що має на увазі Христос, кажучи, що якщо ми не візьмемо свого хреста і не підемо слідом за Ісусом, ми не можемо бути Його учнями. При всіх інших наших потугах. І як я вже казав, як би ми не старалися, очевидно, що відсутність ось цього елементу, який називається тут несінням власного хреста, учнями ми бути не зможемо. Така правда, її так констатує сам Христос. Отже, спробуємо розібратися, що ж ото воно таке. Традиційно християнство, я не раз чув, я колись навіть такі ілюстрації приводив, може десь в якихось інших біблійних дослідженнях. Традиційно християни розуміють несіння власного хреста як свого роду таку от долю певну, да, такий собі фатум, що Всевишнім даний в життя кожної людини для того, щоб вона, ну, як то кажуть, до нього прийшла. Ви розумієте, да? От, тобто, іншими словами, стверджується так класично, що хрест – це сукупність, комплекс всіх труднощів і випробувань, які Бог дає в життя кожної людини. І коли людина десь там проходить через якісь життєві труднощі, вона заявляє: такий мій хрест. Ну що я зроблю? Там десь на небесах непонятно хто і як приймає рішення. І навіть, до речі, щоб цю думку підтвердити і із високих кафедр, вже два рази згадав високу кафедру брат Микола, ти все мені казав, стій там внизу, бачиш? Тут <laughs> символіка глибока. Друзі, дивіться, ми навіть таку приповістку нам розповідають. Значить, один чоловік, значить, заморився нести свій хрест. Ну, тягнув бідолаха, він його тягнув на плечах і, і заморився. І, значить, приходить він до Бога і каже: Боже, ну полегши мій хрест, ну не можу витримати, ну дуже важка доля, ну проблема на проблемі. А Бог каже: та немає питань, які питання? Будь ласка, вибирай собі, яку хочеш. А треба визнати, що ці всі долі, якби людські, ну, хрести, вони в Бога на складі зберігаються, ну, в притчі цій.
Ну і тако вони, знаєте, на стіну ці хрести всі сперті, і цей чоловік наш спер хреста свого на стіну і пішов шукати, ну, легшої долі. Ну, ви в курсі, да, пішов шукати легшої долі. Значить, підходить до одного хреста, а на кожному хресту, значить, табличка. Що чекає цю людину, яка от такий собі хрест вибере? Значить, він читає, на одному написано, буде жити довго, багато, но жінка буде сварлива. Е, ні, не підходить. Що, на що те багатство так, таке? Значить, він до другого раз каже, буде, читає, жінка хороша, буде жити довго, но бідно. Знов не так. Він до третього, знаєте, там, значить, і багато, і жінка хороша, но недовго. Ну, і, і як би він, ну, куди б не підійшов, ну, все там в комбінації щось є, якась от біда. І він, знаєте, вже, ну, все, обійшов весь склад і вже майже розчарувався. Тут бачить, ще один хрест стоїть, він до нього підходить, читає. Ну, є нюанси, як завжди, знаєте. Але, ну, вроді би більш-менш все підходить. Да. І він каже, Боже, знайшов, оцей беру. А Бог каже, та добре, бери, але ж ти повинен знати, що це той хрест, який ти сюди і приніс. Мораль цієї басні в чому? Друзі, це на повному серйозі, якби розповідають. Що Бог дав, ото для тебе саме краще. Розумієте? Тому не впирайся, не сперечайся з Богом. От Бог дав, отак воно тобі і найкраще буде. І ми всі кажемо, да, так, Бог дав такий хрест. Або, дивіться, інша притча є. Значить, несуть люди хрести, долі свої, от вони по життю йдуть, і дуже їм тяжко. І один от розумний подумав собі, а я полегшу собі долю. Взяв пилку і від хреста відпиляв кусок. Помните, да, цю притчу? На плечі кинув. Її на повному серйозі розповідають, друзі, ви не смійтеся. Значить, на плечі поклав, і, значить, в очах в нього просвітліло, зовсім інша жизнь. Ну, то ж, знаєте, не так, як ось у цих бідолах, ну, ледь ноги тягнуть, ну, так їм Бог дав ношу таку. І все би воно нічого було би, і все би в нього в житті, може, й добре склалося, якби не одна деталь. Коли вже на обрії замайоріли там вогні вічного Єрусалиму небесного, одна дрібничка осталася. Прірва. І треба було через ту прірву перебратися. І всі, значить, свої хрести, як місточки поклали, на той бік перейшли. А наш? Що? Як він його не клав, друзі, і по діагоналі пробував, і, і вздовж. Ну не достає до того берега воно. І все. Яка мораль цієї притчі? Та сама, що дав Бог. Ото, ото воно так і треба. Ну, ну так от Бог там на небі, він краще за нас знає. І оце, друзі, і є якби ілюстрація, якими класично, ще раз підтверджую, да, класично християнство і змальовує, що ж ото воно таке? Нести свій хрест.
Але насправді, друзі, насправді от подібна позиція, вона є, ну, дещо обманливою. Ісус зовсім не це мав на увазі, коли говорив про, про те, що хто хреста свого не буде нести, учнем моїм не зможе стати. Життєві труднощі, от з якими ми стикаємося, це не що, що Бог там по якійсь незрозуміло системі от скидає на нас просто з неба. Зовсім ні. Це результат гріха, це дія диявола у нашому житті. Да, і, і піддаються цим труднощам як віруючі в Бога, так і невіруючі в Бога люди. І от щоб правильно визначити цей вкрай важливий для нас елемент для нашого конгресу, друзі, ми повинні зрозуміти, що несіння власного хреста, воно згадується в контексті слідування за Богом. І тут написано, хто свого хреста не несе і не йде слідом за мною, учнем моїм бути не може. Тобто несіння хреста набуває якогось сенсу, якоїсь ваги в контексті слідування за Христом. І я, от, ну, не гаючи більше часу, бо і так ми вже маємо, я от сьогодні стверджую, друзі, що несіння власного хреста, про який Ісус тут говорить, це щось, що з'являється в житті людини після того, як вона прийняла свого Господа в серце. Це дійсно сукупність труднощів і випробувань, які в людини з'явилися, коли вона стала на сторону Господа. Ми мусимо визнати, друзі, що справді в нас ці труднощі з'являються. Нам потрібно міняти світогляд, нам потрібно міняти розуміння тисяч процесів, на які ми раніше навіть і уваги не звертали. Нас починає гризти сумління, якщо ми десь помиляємося і, і щось старе, знаєте, якісь файли там вспливають в свідомості. Це важко. Але Христос каже, якщо ти став на мою сторону, якщо ти прийняв мене як свого Спасителя, то прошу тебе, прийми разом зі мною і все, що я тобі запропоную. На превеликий жаль, друзі, і от, можливо, якраз от я й про це й кажу, наша проблема полягає в тому, що ми готові стояти на боці Христа лише до того часу, допоки це нам, ну, умовно скажімо так, нічого не коштує. І тоді, коли з'являється момент, коли ми розуміємо, тепер настав час платити, тепер настав час от в цьому послід-, по цій послідовності за Христом віддавати, ми кажемо, а ні, ми так не домовлялися, та я ж, я що думав, що це так воно буде? І багато хто сходить з дистанції.
В книзі «Об'явлення», друзі, в чотирнадцятому розділі, ми знаємо цей уривок, він описує триангельську вістку, одну із найвеличніших вісток, яку чує зараз цей світ. Разом з тим, з першого по шостий вірш записаний або описаний опис однієї із найбільш урочистих груп людей. Ми називаємо цих людей сто сорок чотири тисячі. Мені особисто подобається читати, знаєте, от про них опис, і, і, і тим більше, що тут не просто сказано, що це особливі в Бога люди, а тут ще й сказано, чому вони визнані Богом як особливі. Да, і тут написано, я глянув, ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його, написане на своїх чолах. І чув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому, і чув я голос гуслярів, що грали на гуслах, і співали пісню нову перед престолом. І ніхто не міг навчитися цієї пісні, крім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. І от четвертий текст говорить, це ті, хто не осквернився з жінками, бо вони чисті, вони йдуть за агнцем. Пам'ятаєте, як написано? А, ви читаєте, да? <laughs> Куди він йде? А тепер проведіть паралель з Євангелієм, яке ми читали. Дивіться, ми опустимо зараз за винятком часу, хоча можемо довго ще пояснювати, чому вони не сквернилися з жінками і що це все означає. Але ми звернемо увагу лише на ось цю малесеньку ремарочку. Вони йдуть за агнцем, куди він йде. Не написано, куди він їх веде. Тому що був би начебто присутній елемент якогось насилля. Ну куди вівцям діватися, да, якщо їх пастух туди гонить? А зовсім не так все. Це абсолютно добровільний акт. Це вибір, який зробили ось оці люди, послідувати за ним. Вони обрали його своїм Господом. До речі, осквернення жінками одна із версій, да, тому що по-різному коментують, але одна із версій, ну, свідчить про те, що ну, значить, завжди в біблійній мові, скажімо так, інтимні стосунки з чужою жінкою, да, оцей, оцей перелюб, він переносився на, на духовну сферу. І коли люди зраджували Бога з іншими богами, коли вони давали обіцянки одному, а потім жили з іншим, це завжди також називалося духовним перелюбом. І дивіться, тут як цікаво написано, вони з жінками не осквернилися. І я ну, таку думку чув, що неначе це означає ось що. Одного разу обравши Господа своїм паном, Вони ніколи більше, ну, не засумнівалися в тому, що зробили правильний вибір. Їм було нелегко з цим, ну, скажімо так, да, з чоловіком чи з жінкою. Їм було нелегко. Сімейне життя було дуже складним. Часто не вистачало коштів. Ну, ви розумієте, да, цю образність. Часто їм доводилося залишатися наодинці, проходити через якісь життєві випробування. Життя по-всякому складалося. Але що би там не було, вони продовжували любити один одного. І навіть йота якогось сумніву в тому, що цей вибір був зроблений, можливо, передчасно, можливо, я поспішив, вам треба було подумати. Навіть йота такої думки в їхню свідомість не приходила. Вони обрали одного разу і до кінця своїх днів були вірні Господу. Дорогі брати і сестри, перед нами сьогодні, і, і, і цей час дуже стрімко наближається, він все поглиблюється в своєму драматизмі, стоїть величезний виклик. Чи, чи виконаємо ми місію, покладену нас Господом? Є ще більш серйозніше питання. Чи ми самі зможемо вистояти в цій колотнечі і, і, і в різних перипетіях невизначеності? А однак не про це нам потрібно переживати, як ото воно буде. Нам потрібно одне лише зрозуміти. Нам треба любити Господа. Думайте про Нього, зважуйте свої відносини з Ним, роз, ну, балакайте з Ним, розповідайте Йому про свої почуття. І якщо ми будемо любити Його, от якщо ми з готовністю, слідуючи за Ним, понесемо свій хрест, ми і місію тоді виконаємо. І не тільки інших спасемо, але і себе також врятуємо від загибелі. Хай ця малесенька ремарочка щодо несіння власного хреста збадьорює вас, друзі. Нехай жодного страху не буде. Сміливо рушайте вперед, а Бог іде попереду нас. Хочу з вами про це і помолитися. Тому запрошую піднятися. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, я щиро дякую Тобі, що Ти дав нам перевагу тут всім разом зібратися. Так натхненно, добре нам бути разом. А однак, Господи, ні-ні, та й думка лине в майбутнє, до тих величезних викликів. Та й тепер ці виклики стоять перед нами, і ми Ми безсилі, ми не знаємо, як це все зробити. І хоча ми говоримо про засоби, про методику, але все рівно якось боїмося, Господи, не знаємо, чи получиться. І я прошу Тебе лише одне. Ти укріпи нас. Ти сам відвідай, в кого руки опустилися, хто тремтить, хто малодушний, хто, можливо, збайдужів. Ти відвідай нас кожного, поговори з нами, або спонукай нас Духом Святим Тобі серце вилити. І допоможи нам любити Тебе всім серцем, всією душею. І все, що Ти нам пропонуєш, всякі обов'язки, і все, що з'являється в нашому житті, коли ми пішли за Тобою, та й безстрашно нести, знаючи, що ми ж не просто послані Тобою, ми йдемо за Тобою, а Ти попереду нас. Нехай, Господи, жоден якийсь людський інтерес, жодні якісь переваги не займуть місце всього того, що Ти просиш нас зробити. В ім'я Христа. Амінь.